Доброго дня, рада вас вітати. Сьогодні ми розглядаємо тему маса та інертність тіла з фізики за сьомий клас. Маса – це фізична величина, яка є мірою інертності та гравітаційної властивості тіла, одиниця в системі Сі маси кілограм. Маса позначається буквою М, в системі Сі вимірюється в кілограмах. Маса тіла можна визначити зважуванням. Цей спосіб ґрунтується на тому, що маса є мірою гравітаційної властивості тіла, а також порівнявши, як змінилася швидкість руху тіла внаслідок взаємодії. Цей спосіб заснований на тому, що маса є мірою інертності тіла. Отже, відношення маси першого тіла до маси другого тіла, як швидкість другого тіла до швидкості першого тіла, або маса другого тіла до маси першого тіла, як швидкість першого тіла до швидкості другого тіла. Розглядаємо вправу п'ятнадцять, задача номер два. Підручник «Фізика сьомий клас» за редакцією Бар'яхтара та Довгого. Маса склянки з соком становить триста сорок грам двісті сімдесят міліграм. Отже, маса склянки і плюс сік дорівнює триста сорок грам двісті сімдесят міліграм. Визначити масу налитого в склянку соку, якщо відомо, що маса порожньої склянки дорівнює сто п'ятдесят грам п'ятсот тридцять міліграм. Отже, маса порожньої склянки дорівнює сто п'ятдесят грам п'ятсот тридцять міліграм. Зрозуміло, що маса соку – це буде маса склянки з соком відняти масу порожню. А як же відняти, якщо записано і в грамах, і в міліграмах? Ми пам'ятаємо, що один грам – це є тисячу міліграм. Отже, триста сорок грам двісті сімдесят міліграм, це є триста сорок тисяч двісті сімдесят міліграм, а сто п'ятдесят грам п'ятсот тридцять міліграм, це є сто п'ятдесят тисяч п'ятсот тридцять міліграм. Щоб знайти маса соку, це є маса соку склянки плюс маса соку відняти масу порожньої склянки. І виходить, що триста сорок тисяч двісті сімдесят міліграм відняти сто п'ятдесят тисяч п'ятсот тридцять міліграм. Коли ми віднімемо, у нас вийде значення сто вісімдесят дев'ять тисяч сімсот сорок міліграм. Якщо це записати в грамах і міліграмах, то виходить сто вісімдесят дев'ять грам та сімсот сорок міліграм. А наступна задача. Задача три. Вправа п'ятнадцять. Із човна масою сто вісімдесят кілограм, який перебуває в спокої, зіскочив хлопчик. Дано. Задача записується через дано. Маса човна дорівнює сто вісімдесят кілограм. Перебуває в спокої даний човен. Е, швидкість руху хлопчика становить чотири метри на секунду. Отже, швидкість хлопчика чотири метри на секунду. Знайти масу хлопчика, якщо човен набув швидкості один метр на секунду. Швидкість човна один метр на секунду. І потрібно нам знайти масу хлопчика. Дивимося, чи нам не потрібно переводити в систему Сі. Ні. Чому? Тому що маса в системі Сі вимірюється в кілограмах, швидкість вимірюється в метрах на секунду. Наступне формули. Ми знаємо відношення маси першого тіла до маси другого тіла, як швидкість другого тіла до швидкості першого тіла. Перепишемо. Маса човна до маси хлопчика, як швидкість хлопчика до швидкості човна. Потрібно нам знайти масу хлопчика. Маса хлопчика дорівнює. Перехресно перемножуємо.
Масу човна помножити на швидкість човна, поділити на швидкість хлопчика. Перевіряємо. Маса хлопчика дорівнює. Навхрест. Маса човна помножити на швидкість човна, поділити на те, що залишилось, на швидкість хлопчика. Поглянемо, чи все в нас відомо. Маса човна відома, швидкість човна відома, швидкість хлопчика відома. Розв'язання. Маса хлопчика дорівнює. Маса човна сто вісімдесят кілограмів. Помножити швидкість човна один метр на секунду. Швидкість хлопчика чотири метри на секунду. Скорочуємо метр на секунду і метр на секунду. сто вісімдесят поділити на чотири виходить сорок п'ять кілограм. Маса хлопчика дорівнює сорок п'ять кілограм.